Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження. Це Volkswagen Polo. Був куплений новий у Германії. З того часу був в одних руках. Ось так він виглядає по кузову, має пару косметик. Під капотом один і два газ-бензин, передній привід та механічна коробка передач. На гарних оригінальних дисках, на свіженькій гумі. По кузову дуже гарний вигляд має. Косметика по кузову без криміналу взагалі, скло все по колу рідне та оригінальне. Салончик комбінований. Текстиль плюс шкіра. Дуже гарний стан. Подивіться, в якому стані кермо шкіряне. Дуже гарна комплектація для цього автомобіля. Склопідйомники, електродзеркала, круїз-контроль, кондиціонер, ось така мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь, сто сорок вісім тисяч підтвердженого пробігу. По салону без нарікань. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.